Ведучий телеканалу «Конкурент ТВ» Дмитро Ураєв, а нині майор Зе Ес У, не зі слів знає, що таке війна. В день третьої річниці початку повномасштабного вторгнення росіян на територію України Дмитро Ураєв пригадав, як для нього розпочалось те саме двадцять четверте лютого.
Я знав, куди бігти, куди їхати, і, і часу на там роздуми не було небагато, було часу на збирання і на якісь домашні моменти. Тобто двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року я був в частині.
Дмитро Ураєв пройшов АТО, але порівнювати той досвід із тим, що відбувається зараз, не поспішає. За його словами, ситуація змінилася кардинально. Все розвивається динамічно, стрімко і непередбачувано.
У нас багато сил технічних, у нас вистачає, умовно кажучи, набоїв, дронів, хоч їх постійно не вистачає, але у нас їх чимало. У нас є розробки, у нас, ну, тобто є багато того, можливо, про що і не говорять.
Говорячи про ситуацію зараз, Дмитро Ураєв наголошує на одному – мало людей. Каже, бракує тих досвідчених військових.
Приходять інші люди, які запитують, а що мені робити? То дайте мені те, що мені потрібно. Я не кажу, що це погано, але коли це на кожному кроці, ну так, люди мають право отримувати те, що від них вимагають. Ну, але це війна.
Пригадує той запал, з яким люди на початку війни масово йшли добровольцями. Каже, зараз цього катастрофічно бракує.
Характер військової праці був такий, що м- ніхто нічого не питав, що мені робити, що мені брати, куди мені йти, що. Е, знаєте, був такий заряд і такий настрій в людей, самоорганізований, що люди взялись до зброї, до засобів е, і почали виконувати свою місію військову.
На думку Дмитра Ураєва, нині українцям бракує тієї єдності, яка була на початку повномасштабного.
Розділилось суспільство. Тобто зараз так само є люди, які собі думають, що м, хтось повинен воювати, а я, ну, я не покликаний, а, там і так далі. Я вважаю, що перемога швид, швидше наступила би тоді, коли е, в нашому суспільстві було тільки дві категорії людей. Одна – це яка безпосередньо воює, а друга, яка все робить для того, щоб ті воювали успішно.
Тож досвідчений військовий все ж радить українцям не забувати про єдність, адже у нас один ворог і одна мета – перемога над ним.